Вітаю в Задзеркаллі, з вами Аліса. Сьогодні покажу вам прекрасну готичну колоду, ще одну хеллоуінську колоду, яку можна використовувати в цю пору біля сабату року під назвою Самайн. І зветься вона просто Готичне Таро. Його називають Готичне Таро Варго, тому що Джозеф Варго художник і автор цієї колоди. Ну, він така дуже різнобічна людина, він і музикант, і письменник, і художник. Все в одній особі зосередилося дуже багато різних напрямів і талантів. Іноді кажуть, що талановита людина, вона талановита у всьому. Що ж, подивимося, чи це дійсно так. Ця колода 2002 року, невідомо мені видавництво Monolith Graphics. Ну, наскільки я зрозуміла, можливо, я можу помилятися, але наскільки я зрозуміла, то це, власне, його видавництво Джозефа Варго. Ну, або видавництво, з яким він тісно співпрацює, але мені чомусь здається, що це прям, власне, його видавництво. І зараз ми будемо споглядати цю чарівну колоду. Вона вже в мене розпакована, хоча приїхала нещодавно, я не втрималася, мені дуже захотілося подивитися якість, тому що я довго думала, чи замовляти копію, вона є в нас в якісній копії в Україні, чи замовити оригінал. Але мені трапився так за гарною знижкою оригінал, і я замовила оригінал. <laughs> Ну, трохи згодом розкажу вам свої думки з цього приводу. Ось такий зворот. І що ми маємо по якості? Дві додаткових карти, титульна і рекламна. А зараз розкажу про якість трошки пізніше. Є МВК, досить стисло, такими пару речень буквально про кожен аркан. Ну, колода, власне, дуже класична. Наскільки я розумію, вона за Вейтом. Це не Марсель, це Вейт. Ну, наскільки я змогла так на перший погляд оцінити. Ой, перепрошую, вам не видно. Тож, відносно якості, що я хочу сказати.
Мені якість не сподобалася. <laughs> Так вдихаю, набираю повітря, щоби сміливо зізнатися в тому, що якість середня. Не можу сказати, що вона прям відверто погана. Ні, вона не погана, але вона й не люкс. Ну, якби і вартість була невелика. Тому, ну, мабуть, вартість дорівнює якість. Але, якщо чесно, я трошки пошкодувала, що не замовила копію. Я не знаю, як буде з друком, там, з передачею кольору у копії, але, власне, ну, в руках я копію не тримала, бачила тільки огляди. Тут в оригіналі, звісно ж, з друком, все тут прекрасно, в оригіналах, ну, зазвичай так, за винятком, якщо там, не дай Боже, якийсь брак. Але от в плані картону або покриття в мене є <laughs> питання. Тобто таке відчуття, що нема тут ламінації, тут просто матовий картон. Просто матовий картон. Ну, середня якість, на цьому зупинимося. Тому, ну, в принципі, якби моя порада, якщо ви не проти якби копій, то, мабуть, копія це буде більш, ну так, більш логічно, тому що це буде дешевше і це буде ліпше за якістю. Ну, якщо там мати на увазі, наприклад, копію Mystic Silk, то це точно буде ліпше за якістю. Копію від... Боже, забула, як цей магазин. Забула, як він називається. Ну, ви його точно знаєте, це другий відомий магазин, який робить копії колод в Україні. І, ну, ви точно його знаєте. В мене немає <laughs> ще жодної колоди від цього магазину, хоча я давно вже збираюся там замовити. Чула тільки гарні відгуки. Талісман. Ні, не талісман. Боже, я забула. Я перепрошую. Нагадайте мені, будь ласка, хто зрозумів, про який я магазин. От, ну, всі інші копії, ви знаєте, там всяко може бути, а ці два магазини, ну, це вже такі перевірені. Тож, Таро Джозефа Варго – це його малюнки, його, якби, ілюстрації, його пропрацювання арканів. Я б сказала, от по своїм відчуттям, що аркани прожиті, знаєте, це відчувається, чи проживав художник аркани, чи просто так здалека почув <laughs> і щось швиденько, якусь ілюстрацію намалював. Воно відчутно. Тут відчутна енергія, відчутно, що аркани проживалися. І тут ми прямо бачимо і горгульї, і оцей Harvest Man, смерть, і, ну, і відьми, і дияволята, і різні-різні, ну, горгулі, я вже сказала, тут прям багато цих горгулій, вони прямо тут лейтмотивом виступають.
Тому мій фамільяр, звісно ж, сьогодні в кадрі. Вона проста і зрозуміла, я б сказала так. Тому якщо ви шукаєте темну колоду з таким хеллоуінським <laughs> нахилом, ну, темні колоди вони зазвичай тяжіють до цього напряму, то, ну, але таку зрозумілу, то ну, вона досить зрозуміла, досить проста. На відміну від, наприклад, Таро вампірів Деніелса, вона дуже красива, але вона складна. От я досі ще в ній розбираюся, не працюю поки що з нею, вона в мене поки що на паузі, на вивченні, тому що вона, ну, не з тих колод, які можна просто взяти і працювати. Ну, для мене, у мене так. А ця колода, ну, як на мою думку, на перший погляд, знову ж таки, можна її просто взяти і працювати. Прекрасна, дійсно готична, наряду з таро готичним від Анни Стокс. Прекрасна колода. Нагадує гамлетівський сюжет, правда? І класичні сюжети вгадуються. Якщо говорити про вподобання, то колода мені, звісно, дуже сподобалась. Вона мені подобалася ще в оглядах, тому що, ну, як ви вже знаєте, вона не нова. Ми її вже бачили багато разів в різних оглядах, в розпаковках. Я, звісно, теж бачила, і дуже мені хотілося цю колоду. От п'ятірка мечів, <laughs> справжній такий, не знаю, джокер <laughs> злий зображений, який, власне, переміг, і зло в ньому теж перемогло. Шикарне зображення аркану, дуже гіперболізоване, але ну, тим самим підкреслено таке темне значення.
Ну, шістка мечів тут. Ну, тут, звісно ж, як, треба знати основу Вейта, тому що тут і не проглядається класичний сюжет, але, ну, в багатьох арканах він не проглядається, але треба мати його на увазі, мені здається, щоб не втрачати велику купу інформації. Сімка мечів також якось зовсім не натякає нам на класичний сюжет. А тут панночка <laughs> вже звільнилась. Бачите, вона вийшла вже з цього мечового полону, але вона вже як привид. Цікаве теж таке зображення. Тут вам знову горгулья. Страхи, страхи, жахи, тривоги. Ну, тут по класиці, <laughs> причому тут уже бідоласі нічого не допоможе, вже все. Оце вже одразу згадується оця говірка «Коняка здохла з лісі». Карти двору, звісно ж, прекрасні. Дивіться, який прекрасний. Чи то вампір, чи то вовкулака. Молодий Дракула, можливо. Прекрасний такий гоблін, чи то Носферату, незрозуміло, хто він, але, можливо, в МБК. Мені навіть цікаво зараз подивитися п'ятірка пентаклів. Можливо, тут є натяк. Кельтський крест, до речі, класичний кельтський крест описаний. Хрест. Прекрасний розклад, дуже його люблю, дуже глибокий. Містична сімка. Це щось новеньке для мене. Так, сімка пентаклів. Ні, тут немає відповідності до якихось персонажів, тут не описано, хто тут змальований, зображений. Тут просто значення. Угу. А, це п'ятірка. Ну, неважливо, я читаю сімку <laughs> замість п'ятірки, але все одно тут немає пояснення, хто зображений. Ну, це ж не така персоналізована колода, тому це нібито як помістя родини Адамсів, щось таке. Ну, або замок графа Дракули. Ще горгульї.
Привиди. Ну, це Дракула зі своєю дружиною. Ну, в мої, принаймні, такі асоціації. Ось така колода. Колода прекрасна. Ну, відносно якості вирішуйте самі. Як на мене, якість Mystic Silk ліпша. Не знаю, як щодо Алі. Боюся, що, ну, якщо вона там є, звісно, на Алі, я не впевнена, але якщо вона є там, то боюся, що може бути недостатньо контрастна, оскільки вона в таких темних, бачите, тонах, то тут дуже важливий контраст. Тут саме дуже важлива якість картинки. Тобто якість картону вже на другому місці, тому що якщо тут буде трошки розмитий друк або трошки недостатньо контрасту, то ви просто втратите всю ідею зображення і весь сюжет. Тому ось така прекрасна хелловінська колода до наших з вами хелловінських ворожінь. Поки що я не знаю інших колод Джозефа Варго. Є, ну, принаймні я знаю тільки цю колоду. І вона досить популярна і, ну, розлітається по всьому світу, продається на всіх майданчиках. І от я її, наприклад, замовила на Amazon. Ну, тобто не складно її знайти, вона дуже популярна і абсолютно не рідкісна. Тож дуже вам дякую, що ви розділили зі мною емоції від цієї прекрасної колоди, споглядання її. Такий у нас міні-огляд на цю колоду. Залишайте свої відгуки в коментарях, як вам сподобалась колода. Можливо, вона у вас є. Розкажіть, як вона вам в роботі. Вона в мене піде в роботу з наступного молодика. До молодика вона в мене буде очищатися. Всі темні колоди я чищу. Так в мене заведено. Дуже вам дякую. Побачимося у Задзеркаллі. Вітаю у Задзеркаллі! З вами Аліса. Сьогодні покажу вам прекрасну готичну колоду, ще одну хелловінську колоду, яку можна використовувати в цю пору біля сабату року під назвою Самайн. І зветься вона просто Готичне Таро. Його називають Готичне Таро Варго, тому що Джозеф Варго художник і автор цієї колоди. Ну, він така дуже різнобічна людина, він і музикант, і письменник, і художник. Все в одній особі зосередилося дуже багато різних напрямів і талантів.
Іноді кажуть, що талановита людина, вона талановита у всьому. Що ж, подивимося, чи це дійсно так. Ця колода 2002 року, невідоме мені видавництво Monolith Graphics. Ну, наскільки я зрозуміла, можливо, я можу помилятися, але наскільки я зрозуміла, то це, власне, його видавництво Джозефа Варго. Ну, або видавництво, з яким він тісно співпрацює, але мені чомусь здається, що це прям, власне, його видавництво. І зараз ми будемо споглядати цю чарівну колоду. Вона вже в мене розпакована, хоча приїхала нещодавно. Я не втрималася, мені дуже захотілося подивитися якість, тому що я довго думала, чи замовляти копію, вона є в нас в якісній копії в Україні, чи замовити оригінал. Але мені трапився так за гарною знижкою оригінал, і я замовила оригінал. <laughs> Ну, трохи згодом розкажу вам свої думки з цього приводу. Ось такий зворот. І що ми маємо по якості? Дві додаткових карти, титульна і рекламна. А зараз розкажу про якість трошки пізніше. Є МБК, досить стисло, такими пару речень буквально про кожен аркан. Ну, колода, власне, дуже класична. Наскільки я розумію, вона за Вейтом. Це не Марсель, це Вейт. Ну, наскільки я змогла так на перший погляд оцінити. Ой, перепрошую, вам не видно. Тож, відносно якості, що я хочу сказати? Мені якість не сподобалася. <laughs> Так вдихаю, набираю повітря, щоби сміливо зізнатися в тому, що якість середня. Не можу сказати, що вона прям відверто погана. Ні, вона не погана, але вона й не люкс. Ну, якби і вартість була невелика. Тому, ну, мабуть, вартість дорівнює якість. Але, якщо чесно, я трошки пошкодувала, що не замовила копію. Я не знаю, як буде з друком, там, з передачею кольору у копії, але, власне, ну, в руках я копію не тримала, бачила тільки огляди. Тут в оригіналі, звісно ж, з друком, все тут прекрасно, в оригіналах, ну, зазвичай так, за винятком, якщо там, не дай Боже, якийсь брак. Але от в плані картону або покриття в мене є <laughs> питання. Тобто таке відчуття, що нема тут ламінації, тут просто матовий картон. Просто матовий картон. Ну, Середня якість, на цьому зупинимося. Тому, ну, в принципі, якби моя порада, якщо ви не проти якби копій, то, мабуть, копія це буде більш, ну так, більш логічно, тому що це буде дешевше і це буде ліпше за якістю. Ну, якщо там мати на увазі, наприклад, копію Mystic Silk, то це точно буде ліпше за якістю. Копію від, боже, забула, як цей магазин. Забула, як він називається. Ну, ви його точно знаєте, це другий відомий магазин, який робить копії колод в Україні. І, ну, ви точно його знаєте. В мене немає <laughs> ще жодної колоди від цього магазину, хоча я давно вже збираюся там замовити. Чула тільки гарні відгуки. Талісман. Ні, не талісман. Боже, я забула. Я перепрошую. Нагадайте мені, будь ласка, хто зрозумів, про який я магазин. От, ну, всі інші копії, ви знаєте, там всяко може бути, а ці два магазини, ну, це вже такі перевірені. Тож, Таро Джозефа Варго – це його малюнки, його якби ілюстрації, його пропрацювання арканів. Я б сказала, от по своїм відчуттям, що аркани прожиті, знаєте, це відчувається, чи проживав художник аркани, чи просто так здалека почув <laughs> і щось швиденько, якусь ілюстрацію намалював. Воно відчутно. Тут відчутна енергія, відчутно, що аркани проживалися. І тут ми прямо бачимо і горгульї, і оцей Harvest Man, смерть, і, ну, і відьми, і дияволята, і різні-різні, ну, горгулі, я вже сказала, тут прям багато цих горгулій, вони прямо тут лейтмотивом виступають. Тому мій фамільяр, звісно ж, сьогодні в кадрі. Вона проста і зрозуміла, я б сказала так. Тому якщо ви шукаєте темну колоду з таким хеллоуінським <laughs> нахилом, ну, темні колоди, вони зазвичай тяжіють до цього напряму, то, ну, але таку зрозумілу, то, ну, вона досить зрозуміла, досить проста. На відміну від, наприклад, Таро вампірів Деніелса, вона дуже красива, але вона складна. От я досі ще в ній розбираюся, не працюю поки що з нею, вона в мене поки що на паузі, на вивченні, тому що вона, ну, не з тих колод, які можна просто взяти і працювати. Ну, для мене, у мене так. А ця колода, ну, як на мою думку, на перший погляд, знову ж таки, можна її просто взяти і працювати.
Прекрасна, дійсно готична, наряду з таро готичним від Анни Стокс. Прекрасна колода. Нагадує гамлетівський сюжет, правда? І класичні сюжети вгадуються. Якщо говорити про вподобання, то колода мені, звісно, дуже сподобалась. Вона мені подобалася ще в оглядах, тому що, ну, як ви вже знаєте, вона не нова. Ми її вже бачили багато разів в різних оглядах, в розпаковках. Я, звісно, теж бачила, і дуже мені хотілося цю колоду. От п'ятірка мечів <laughs> справжній такий, не знаю, джокер <laughs> злий зображений, який, власне, переміг, і зло в ньому теж перемогло. Шикарне зображення аркану, дуже гіперболізоване, але ну, тим самим підкреслено таке темне значення. Ну, шістка мечів тут. Ну, тут, звісно ж, як, треба знати основу Вейта, тому що тут і не проглядається класичний сюжет, але, ну, в багатьох арканах він не проглядається, але треба мати його на увазі, мені здається, щоб не втрачати велику купу інформації. Сімка мечів також якось зовсім не натякає нам на класичний сюжет. А тут панночка <laughs> вже звільнилась. Бачите, вона вийшла вже з цього мечового полону, але вона вже як привид. Цікаве теж таке зображення. Тут вам знову горгулья. Страхи, страхи, жахи, тривоги. Ну, тут по класиці, <laughs> причому тут уже бідоласі нічого не допоможе, вже все. Оце вже одразу згадується оця говірка, коняка здохла з лісі.
Карти двору, звісно ж, прекрасні. Дивіться, який прекрасний. Чи то вампір, чи то вовкулака. Молодий Дракула, можливо. Прекрасний такий гоблін, чи то Носферату, незрозуміло, хто він, але, можливо, в МБК. Мені навіть цікаво зараз подивитися п'ятірка пентаклів. Можливо, тут є натяк. Кельтський крест, до речі, класичний кельтський крест описаний. Хрест. Прекрасний розклад, дуже його люблю, дуже глибокий. Містична сімка. Це щось новеньке для мене. Так, сімка пентаклів. Ні, тут немає відповідності до якихось персонажів, тут не описано, хто тут змальований, зображений. Тут просто значення. Угу. А, це п'ятірка. Ну, неважливо, я читаю сімку <laughs> замість п'ятірки, але все одно тут немає пояснення, хто зображений. Ну, це ж не така персоналізована колода, тому це нібито як помістя родини Адамсів, щось таке. Ну, або замок графа Дракули. Ще горгульї, привиди. Ну, це Дракула зі своєю дружиною. Ну, в мої, принаймні, такі асоціації. Ось така колода. Колода прекрасна. Ну, відносно якості вирішуйте самі. Як на мене, якість Mystic Silk ліпша. Не знаю, як щодо Алі. Боюся, що, ну, якщо вона там є, звісно, на Алі, я не впевнена, але якщо вона є там, то боюся, що може бути недостатньо контрастна, оскільки вона в таких темних, бачите, тонах, то тут дуже важливий контраст. Тут саме дуже важлива якість картинки. Тобто якість картону вже на другому місці, тому що якщо тут буде трошки розмитий друк або трошки недостатньо контрасту, то ви просто втратите всю ідею зображення і весь сюжет. Тому ось така прекрасна хеловінська колода до наших з вами хеловінських ворожінь.
Поки що я не знаю інших колод Джозефа Варго. Є, ну, принаймні я знаю тільки цю колоду. І вона досить популярна і, ну, розлітається по всьому світу, продається на всіх майданчиках. І от я її, наприклад, замовила на Amazon. Ну, тобто не складно її знайти, вона дуже популярна і абсолютно не рідкісна. Тож дуже вам дякую, що ви розділили зі мною емоції від цієї прекрасної колоди, споглядання її. Такий у нас міні-огляд на цю колоду. Залишайте свої відгуки в коментарях, як вам сподобалась колода. Можливо, вона у вас є. Розкажіть, як вона вам в роботі. Вона в мене піде в роботу з наступного молодика. До молодика вона в мене буде очищатися. Всі темні колоди я чищу. Так в мене заведено. Дуже вам дякую. Побачимося у Задзеркаллі.